дві тисячі сьомий рік. На тоді актуальні консолі PlayStation три та Xbox триста шістдесят виходить нова та поки мало ще кому відома гра під назвою Assassin's Creed від студії Ubisoft Montreal, яка вже встигла зробити собі ім'я такими іграми, як Принц Персії, Far Cry, Splinter Cell та інші. Згодом у дві тисячі восьмому році гру портували на П К. Відрізнялася ця гра від інших ігор індустрії своєю інноваційною системою паркуру, атмосферою, геймплеєм та зовсім незвичним способом подачі сюжета. Хоч Assassin's Creed розповідає нам про середньовіччя, хрестові походи, але при цьому Assassin – це наукова фантастика, сюжет якої будується навколо того, що людина у наш час спостерігає за спогадами свого пращура завдяки генетичній пам'яті, яку розшифровує машина, яка називається Анімус. І це все відбувається паралельно по причині протистояння братства асасинів та ордену тамплієрів, конфлікт яких виник на тлі того, що асасини бажають побудувати вільний світ без воєн та конфліктів, а тамплієри хочуть побудувати мир через контроль та силу. І допомогти що одним, що іншим у цьому мають артефакти першої цивілізації.